У дві тисячі шостому придбав посвідчення. Було чотири Д Т П, усі з жінками. Або вони порушували, або занадто обережні, наприклад, різко зупинялись на пішохідному, коли пішохід ще був далеко від е- дороги. Друже, ну якщо ти придбав посвідчення, ти ж розумієш, що всі інші його теж придбали. вісімдесят відсотків Києва з купленими посвідченнями. Якщо ти різкий, швидкий, матьорий, це не значить, що всі інші такі самі, як ти. Ну тобто, не розраховуй, що всі інші такі самі, і не суди всіх по собі. Дехто втиче, декому страшно, дехто початківець. І прикинь, якщо жінки купили права, з нею толком не навчались, її надурили, в неї не було з ким поїздити, а, і вона в дитинстві там не ганяла на велику і тому подібне. Ну, тобто, є і чоловіки такі, але вона там з переляку їде, ну, продали їй права, і що, їй треба їздити. І вона вчиться там на дорозі, вона з переляку підстраховується, аби ту людину не збити. І виходить, що а, якщо а, ти не дотримувався дистанції, думав, що вона проскочить і не врахував це, так це твій пройоб, а не її. Дотримуйся дистанції, і ти ж можеш зчитувати а, траєкторії і розуміти, це водій-початківець і вже матьорий. Ну, тобто, тут е, все дуже тонко, сам ж розумієш. А, а з жінками ДТПшки, скоріш за все, тому що в тебе е, стіль ліхача, а, а жінки дуже рідко ліхачать. А ти думаєш, що всі будуть їхати як ти, і не враховуєш те, що вони можуть а, десь затупити, пригальмувати, а, не дотримуєшся дистанції, не дотримуєшся швидкісного режиму, тому і ці ДТПшки. А, напевно, треба або швидше їхати, або а, плавніше. Моя рекомендація.